Вітаю вас, шановні друзі, глядачі. З двадцять першого травня вартість тридцятирічних американських облігацій не опускалася нижче п'яти відсотків. Серед трейдерів панує думка, що дохідність не може перевищувати ті ж п'ять відсотків, або як мінімум не може така ситуація тривати надто довго. Університетські та пенсійні фонди будуть намагатися купити кожен цінний папір, до якого зможуть дотягнутися. У чому причина такої високої дохідності? Як реагує державний борг інших країн на економічну ситуацію по той бік Атлантики? Та чому американські транснаціональні компанії беруть зобов'язання у євро? Сьогодні з'ясуємо це питання. Це дуже важливе для нас питання, особливо якщо ви інвестуєте. Ви це обов'язково робіть, бо не може бути сильної економіки в Україні без інвестування. До речі, допомогти ми можемо цьому в нашій школі останнього капіталіста. Якраз сьогодні е, відкривається у нас потік інвестицій, тож давайте вперед, посилання буде в описі. За минулий рік уряд загалом позичив два трильйони доларів, іншими словами, це практично сім відсотків В В П, що поставило під сумнів здоров'я фіскальної системи США. Значним ударом для державного боргу США стало позбавлення її останнього головного кредитного рейтингу А А А. Невдовзі зростання дохідності сталося оголошення та винесення на ухвалення законопроекту бюджету Дональда Трампа. Ми, до речі, про нього окремо будемо говорити скоро, скоріше за сьогодні або завтра. Там цікаві баталії. Чистий федеральний борг уже дорівнює всьому В В П США. За останні двадцять років він збільшився у три рази. В найближчий час казначейство буде змушено сплачувати близько одного трильйона доларів на обслуговування боргу, а це немало, небагато, а сума видатків на охорону здоров'я людей похилого віку. При нових витратах дефіцит бюджету залишиться на рівні шести-семи відсотків. Законопроект пропонує зберегти тимчасові податкові пільги за першого терміну Трампа, але вже на постійній основі. Крім того, вводяться нові пільги до двадцять восьмого року з благородною метою знизити витрати. Скорочення торкнуться чистої енергії та відомого американського медичного страхування, але це практично не вплине на структуру видатків. Було і висловлено ініціативу відкриття інвестиційних рахунків для новонароджених, а про це і багато ви можете дізнатися іншого в нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі, там багато дуже актуальної інформації. Ми прикладаємо з допомогою штучного інтелекту багато цікавих заяв політиків. Там цікаво. Долучайтесь. За дефіциту шість відсотків до тридцять четвертого року прогнозується зростання боргу на три трильйони за умови довгострокової дії податкових пільг, то взагалі на всі чотири трильйони. Республіканці сподіваються, що їм вдасться зменшити дефіцит тарифними доходами, але навіть найоптимальніші прогнози дають результат від одного з половиною мільярда до трьох. До того ж, це по розрахунках початкових мит, які були тимчасово скасовані. З іншого боку, велика надія є на економічне зростання, що й намагаються домогтися трампісти податковим стимулюванням. Найвагомішу роль має мати скорочення корпоративного податку. Скасування чайових та понаднормові відпрацювання не змінять кардинальну ситуацію. Набагато більше впливатиме тарифна політика, яка навпаки може створити спад, не дивлячись на зменшення податкового тиску загалом за рахунок цих тарифів.
Проте у більшості країн довгострокова дохідність має тенденцію до зростання. Британія обновила рекорд з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тепер дохідність складає п'ять з половиною відсотків. Вартість німецьких облігацій трохи перевищує три відсотки. Японія також не відстає з більше ніж трьох відсотками. Оскільки економіка США – це більше чверті світового виробництва, то її дефіцит провокує збільшення вартості капіталу, а й власних причин вистачає. Оскільки економіка США – це, по суті, чверть від е, світової, то її дефіцит провокує збільшення вартості капіталу, але і власних причин теж там вистачає. У Німеччині зростання дохідності спровоковане очікуваним щодо збільшення видатків на інфраструктуру, що є одним з болючих питань національної економіки. Тому очікування насправді більш позитивні. три відсотки – це не так багато, враховуючи, скільки взяли зараз, уряд взяв план на безпосередньо взяття нового кредиту, розширення боргу, так, на фінансування і війська, і інфраструктури. Німеччина почне збільшувати випуск облігацій для покриття інвестиційних проєктів. Однією з головних причин росту дохідності, зокрема Великої Британії та Японії, є значний рівень інфляції. У Британії інфляція за рік до квітня двадцять четвертого року складає три з половиною відсотки, що на один відсоток більше, ніж показник за минулий місяць. У Японії споживчі ціни зросли на стільки ж відсотків, також три з половиною відсотки, але це найбільший ріст з дві тисячі двадцять третього року. Загалом інфляція знижує вартість основного боргу, тому трейдери намагаються завищити дохідність. Додатково у інвесторів сформувалося очікування, що японський банк буде поступово підвищувати ставку та зменшувати пропозицію облігацій. Керівник відділу стратегії валютних курсів Френсіс Чен заявив, що аукціон двадцятирічних японських облігацій пройшов не дуже добре, і це вплинуло на довгострокові облігації на вторинному ринку. Як в Японії, так і в США попит значно не дотягує до очікуваного рівня. Врешті держава не може позичати у таких же темпах. Існує високий шанс, що уряди поступово перейдуть до послаблення монетарної політики. Прем'єр-міністр Шигеру Ішіба визнав, що фінансовий стан Японії гірший за Грецію. Банк Японії значно знизив свою частку у держборзі Америки. Центральні банки та пенсійні фонди починають відходити з ринку, що спричиняє маргіналізацію та збільшення спекулятивності ринку. Зростання дохідності відобразилося і на ринку акцій. Індекс ес енд пі п'ятсот впав на один відсоток, один цілих шість десятих відсотка, оновивши місячний мінімум. До того ж, зростання дохідності в японських облігаціях може спричинити зменшення попиту на американські, адже вони стають більш привабливими. У самій США значно росте попит на зворотні угоди Янкі. Американські компанії починають шукати альтернативні джерела фінансування, зокрема у євро. Раніше за високої дохідності державних облігацій долар також зростав, проте зараз ситуація протилежна. Загальна сума корпоративних облігацій склала вісімдесят три мільярди євро, що на третину більше, ніж минулого року.
Зараз американські компанії – це п'ята частина усіх корпоративних облігацій у євро. Середню дохідність індексу корпоративних облігацій в США складає більше п'яти відсотків, в той час як у Європі перевищує три відсотки. Google отримала майже сім мільярдів євро за корпоративними облігаціями. Минулого місяця це було п'ять мільярдів, але вже доларів. Європейські облігації просто набагато дешевші, тому пропозиція породжує попит з боку гігантських компаній. Продажі облігацій в Європі вже перевищили один трильйон євро з початку року. Великою заслугою в цьому є й невизначеність у політиці США. Ще й трейдери прогнозують продовження зростання вартості євро. Зараз це приблизно один долар та тринадцять центів. Проте прогноз складає зростання ще на сім центів. Відомі хедж-фонди відкривають короткі позиції в доларі. Якщо до долара панують максимально ведмежі настрої, то до євро навпаки очікується зростання активів, головною причиною якого є можливе падіння долара. Отже, дорогі друзі, фінансові ринки все більше відображають розрив у монетарній та фіскальних політиках США. Безліч компаній будуть шукати дешевого способу залучити капітал, зокрема в Європі, що може стати повноцінним шансом для останньої посилити свою роль у глобальній фінансовій архітектурі. Ну, якщо США схлопуються і шкодять своїм фінансовим інструментам, такими от політиками, ну, вибачте, чувак, який створив, по суті, економіста, просто придумав його і продав президенту Америки ідею тотального мита на всіх інші країни і сказав, що це добре, і Трамп це схавав. Ну, вибачте, ну, що тут зробиш? Що тут зробиш? Бачите, зараз взагалі США перетворюється на лебідь щуку рака, коли там Трамп хоче абсолютно зниження ставки, е, вірить в те, що там от він зараз, по суті, краще себе відчуває, ніж в першій каденції, а насправді так не є, бо економіка ще тільки охолоджується після того стану, що було після цих гелікоптерманій і іншого, і ще й лупити тарифами інфляцію збільшувати, і так її привели до тями трошки менше, більш-менш. А тут ще й і американці починають воювати зі всіма, і з китайцями, і з союзниками, і з китайцями, до речі, я б зрозумів би проблему Америки, тому що треба китайців так чи інакше вже призупиняти. І це, знаєте, ситуація, коли країна обирає суверенність, і треба трошки потерпіти, є там дискомфорт, і, і хоч би є визначена політика щодо цього, так? А тут же тотальний хаос, просто тотальний хаос. Навіть з китайцями домовилися раніше, ніж з європейцями, своїми союзниками. Про що ми можемо говорити? Така от ситуація. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.